Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд розпаковки посилок від підписників, там, моїх постачальників. Перед початком огляду хочу попросити вас підписатись на наш канал, поставити вподобаєчку, коментар напишіть. Ще я хочу привітати вас з наступаючим святом Великдня. Побажати вам мирного неба, скорішого миру, здоров'я і всього-всього, що ви самі собі бажаєте. Ну, ще раз, мабуть, все-таки миру, перемоги. Ну і почнемо з таких маленьких посилочок. Це у нас пан Петер з міста Львів. Це підписник. Зараз покажемо, що він нам тут прислав. Пан Петро з міста Львів. Так, зараз. Я... Так. Статуеточки гарні. Сьогодні я так пам'ятаю, що це, тому що зараз не дуже багато. Активність людей зараз менше стало. Ну, мабуть, події в країні та й огороди. Ну, ще щось. Так що, ну, нічого. Все буде добре. Також не забувайте допомагати нашим Збройним силам. Ось таку прислав пан Петро. Дівчинка з занозою. Гляньте, яка гарна, рідкісна статуетка З К Х Полона. Клас. Дуже рідка вона. Рідкісна. Так, далі це у нас хто? Це у нас пан Олександр. Місто Південне Харківської області. Так, це також підписник. Що він нам тут прислав? Я не помню. Тут не помню, що прислав, так що будемо зараз дивитися. Що це у нас таке? А що це? А, все. Все. Помнив. Так, а, все, все. Бо повинна бути ще соляночка. Сейчас. Так, тут він туди. Ага, все. Так, зараз покажемо, що він тут нам прислав. Так, дивіться, це такі старі буди. Це така як вазочка, ось таке старе клеймо. Тут нарком трест, щось дуже старенька річ. І ось така солоночка до неї. Так, все, тепер вспомнив, а то думав, що він прислав. Так, далі, далі, далі.
Тут затерте, не бачу, хто це. Щас ми, щас ми побачимо, бо я щось так воно, мабуть, в них там чернила закінчилися на новій пошті, що так дуже не сильно відпечаталося. Так, а що тут у нас? Що це, що це таке? Маленьке. А, все, вспомнив. Так, це от такий ведмідь з контрабасом. Це з этих ел еф зешні квартет. Так, казала, це пан Ігор. Помнив я, що в нього тут така волосяна тріщинка, це ел еф зешна. Так, є. І друга тут дуже класна статуетка. Я впомнив її. Старенька ось така річ. Гляньте, яка гарна. Ну це, це, мабуть, дореволюційна ще. Може, Кузнєцовська, ну гарна річ. Може, Європа, я такої не бачив. Ну, будемо дивитися. Така сова сидить. Дівчинка тут пише, все гарно. Ну, класна річ. Гляньте, яка. Може, Європа, скоріш всього. Ну, розберемося. Так. Ага, щось тут таке тяжеленьке. Так, місто Красноград, пан Олександр. Так, це мій постачальник. Щас пом-, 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 щас побачимо, що він тут нам прислав. Пан Олександр. Так, щас, щас розпечатаємо. Хочу подякувати всім глядачам нашого каналу, хто присилає. Так що не забувайте ще про стіл добра. У нас є з Олександром. Так, все, це я прислав. Він, він прислав нам отакі гарні, ось такі дульовські чайні пари. Ось такі, це дульово. Потім їх покажу детальніше вже в огляді. Їх ось так ось, бачите, стільки. Щоб ви довго не чекали, але потрібно їх ще мені роздивитися, щоб вони ці... О, щось тут воно... Щось він мені прислав таке розбите. Що це? Не поняв я.
А, він казав, так. Що, п'ять чашечок і тільки чотири блюдця цілі. Дивіться, які гарні, красиві. Це у нас дульово все. А то я дивлюся, якісь осколки такі, я аж перелякався, так ще й в кульочки так. Навіщо? Ну, ладно, хай. Так, далі давайте. Що тут він ще? Так, тут повинні бути ще статуеточки. Отакий міні-переплясик. Такий є, так. І так, це чашка. Чашка, так. Давайте я вам покажу, яка чайна пара гарненька, красива, гляньте. Дульовська, ага. Буде в огляді. Так, і тут повинна бути синичка. Так, є синичка ціленька, все така синичка, городниця. Вищий сорт. Так, є. Так, далі давайте сюди. Так. Візьмемо оцей ящик поменше. Давайте що. Так, це у нас хто? Це е, пані Марта, місто Прилуки. А що вона? Ну, це підписниця. А я не пам'ятаю, що вона повинна була прислати, пані Марта. Ще таке ім'я рідкісне. Я не пам'ятаю, що вона мені писала. Чи що. Ну, зараз будемо дивитись, що тут у нас. Так, пані Марта точно в А Т Б ходить, бо газетки за тебе. Так, покидаємо, потім повбираємо. А, все, все, вспомнив. Так. <clears throat> Все. Це, ну, якась друга жінка, тому що я балакав не з паною Мартою точно. От дивіться, от така ось. У мене вже була така, це у нас е, малахітова шкатулка, але це старенька Л Ф З І. Це до Л Ф З ще. Клас, гарна річ. Дуже гарна статуеточка. Так, ну. Так, потім давайте. <clears throat> Оце що у нас? Це у нас по Укрпочті приїхало. Це мені приїхав. Ой. От постачальника з Кам'янського. Це тут рядышком наш. Раніше було місто Дніпродзержинськ, зараз Кам'янське. Так. Щось він так.
Дуже. Так, ось така рибка. Це у нас старий коростень. Гарне клеймо. Так, друга повинна бути також рибка є. Друга рибка ось також теж така. Ось так. Є таке. Так. Хочу ще сказати, кстати, це Укрпошту побачив, що Укрпоштою я не висилаю речі, тому що мені до Укрпошти потрібно їхати. А як тільки я виїжджаю, тривога, ну, самі розумієте, там сидіть полтора-два часа там під Укрпоштою, в мене ж теж є які діла. Так, ось така дівчинка читає собачці, але тут чимось замазано. Ну, це спробуємо відмити. Це у нас артельна така статуеточка гарненька. Будемо відмиємо, попробуємо. Так що не можу я вам Укрпоштою. Ви, якщо бажаєте, забийте ось цю програму «Повітряна тривога» і Дніпр. Ви побачите, що там постійно у нас тривога, а Укрпошта ж не робить. Так, і ось такий хлопчик з пірамідкою, другий сорт. Класненька, вся ціленька, гарненька. Так що не ображайтесь, але я не можу Укрпоштою вам висилати речі. У мене нема часу там чекати. Вони не хочуть, нова пошта робить, а ці не хочуть, вони і так лейби ніколи не роблять. А тут ще їм тривога. Таким взагалі кайф. Вони там сидять собі, язики точать. А люди стоять під поштою, чекають, поки ця тривога клята пройде. Так що не потрібно на мене ображатися. Я зрозумів, що ви хочете подешевше, але ну, я ж також не можу сидіти там, ночувати під ній. Так, ну оце прислав пан також Ігор з міста Києва. Тут, зараз побачите, тут бомба, звісно, статуеточка. Мені прислав світлини. Тут гарно, я йому сказав, як упакувати. Бачите, дуже добре. Запакував, уложив. Так, обережненько її ви... як її витягнути. Так. <coughs> Да, щоб нічого їй. Так, ось така річ. Так, зараз тут все. Гляньте, яка бомба. А?
Ой, боюся її брати. Ой. Ось така. Це царівна Либідь називається. Це дуже стара, рідкісна статуеточка. Ось таке клеймо. Глобус, бачите? Да, шикарна річ. Ось така, але вона, тут казав він, реставрована рука. Так що все інше добре. Ну, тут трошки потертося, ось бачу, позолоти. Каже, все інше добре, а ручка реставрована, тому і ціна буде на неї дешевша. Але ця статуетка дуже-дуже рідкісна, стара. І останнє, що я бачив, вона там щось біля, біля п'ятнадцяти тисяч гривень коштує. Так що навіть реставрована вона не буде дешева. Ми з ним домовилися в ціні. Ну, а ціну потім в огляді я вам розкажу, покажу. Так що, ну, в такому стані її вже зустріти також. І мені не вдалося цілу ще не жодного разу знайти. Бувало, попадалися, але там зовсім вони були без рук, без голови. І за, даже за такі статуетки без рук, без голови ціна там була три-чотири тисячі. Так що. Так, ну ось вам речі, які прислали підписники, постачальники. На всі ці речі буде огляд пізніше. А так, що хочу побажати вам всього гарного. Присилайте свої речі нам на продаж, ми вам допоможемо продати або купимо їх у вас. Також не забувайте стіл добра, допомагайте нашим Збройним силам. Побачите, як наша зараз влада ворує безбожно, блін. А бідні солдати там от сидять, ні їди, нічого немає. Ну, а наші жирують тварі. Ладно, не буду, бо я опять буду нервувати. Я вже не знаю, як їх, що з ними робити, з цими, блін, корупціонерами, руки їм відрубувати, голови, може сразу вбивати. Це, ці корупціонери більше вороги, чим всі інші. Ну, так що давайте позитиву, не будемо негативу. Ще раз хочу привітати вас з наступаючим Великднем, побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, мирного неба. І зустрінемось в наступному відео. До побачення.